Чи варта ця найпопулярніша губка Тіктоку своїх грошей, на секундочку триста гривень, так що давайте розбиратися. І так, по-перше, це справжня розумна губка, тому що вона має матеріал, який стискається в холодній воді і стає жорстким, а в теплій воді він навпаки пом'якшується і стає більш поглинаючим.
Ся.
По-друге, форма смайла тут не просто так. За допомогою оченят ви можете легко помити свої стакани, чашки і важкодоступні місця. А за допомогою рта ви можете помити столові прибори. Якщо порівнювати Scrub Daddy зі звичайною губкою, її перевага в тому, що її дуже легко віджати та очистити, чого не скажеш про цю. Вона дуже гарно очищає, але при цьому ніколи не залишає подряпин. Звичайна губка з такими забрудненнями не справляється, а металеві та інші жорсткі губки пошкоджують посуд та поверхні. Scrub Daddy дуже гарно поглинає воду, набагато краще, ніж звичайна губка. Прослужить вона вам близько двох місяців, а звичайна губка не прослужить і тиждень. А якщо хочете влаштувати максимальне очищення губки Scrub Daddy, можна просто помістити її в посудомийну машину або навіть в пральну.